Всім привіт, друзі! Мене звати MrNoob, ну а ви на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів поговорити про те, що я буду стрімити. Да, я почну свій перший стрім. Прикиньте, я буду грати в ігри в різні і стрімити. І я думаю, що більше всього часу я, звісно, буду робити на стрім, щоб грати спеціально з вами. Тому що я думаю, що може, ну, всі цього хочуть. Щоб якийсь ютубер грав, звісно ж, з вами. Ну і зараз я можу з вами пограти. І спеціально на стрім. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал MrNoob, а також, на жаль, на цьому каналі я не зможу стрімити. Тому що у мене чомусь просто не включається стрім. Так що, друзі, я кину ссылку на другий мій канал, який буде називатися MrNoob Stream. MrNoob Stream. Аватарка буде понятна, як у мене, як у самого MrNoob, ну і тільки з навушниками. Коротше, там ви все зрозумієте. Що хотів сказати? Щоб просто ви бачили мої стріми, я буду вам, типа, писати. В спільноті буду писати вам. Напишу, що коли це буде стрім, все таке, типа. І ви можете заходити на стріми, і з вами я буду грати. Також голосуйте на яке, типа, і тільки на тому каналі тільки буде відео, тобто стріми, а не відео. Тільки стріми. Також я буду робити всякі голосування на ігри, що, типа, мені грати в Roblox, Minecraft, FNAF, Fortnite і щось таке. Можете голосувати, і що більше набере, тоді я буду знімати. Також на це основу мою MrNoob я буду знімати відоси. У мене є багато днів зараз, і я для вас зніму офігенні відоси, щоб вам сподобалось. Но сьогодні я думаю, напевно, то, що почну свій перший стрім, прикиньте. Перший свій стрім, в який я буду грати в Toilet Tower Defense. Ну, я думаю, це буде круто. Ну що ж, з вами був MrNoob. Всім удачі і всім пока!